Вітаю! Оскільки автор цього каналу замкнутий Хіка, то озвучувати те, що він хотів вам, буду я, B0GDASS. Отже, сьогоднішня наша тема – це де знайти лабіринт, як його пройти, яка пачка вам потрібна та сама його суть. Скажу одразу, це думка гравців, які проходили цей лабіринт. Тож, якщо у вас інша думка, ми її вислухаємо. Може бути. І так, почнемо. Що ж за пачку вам потрібно зібрати? А це ж вони, зліва направо. Піл, Стрікс та Кайт. А що по зброї, спросите ви? Тож у Піла має бути штурмова гвинтівка, у Стрікс дробовик, а у Кайта снайперська гвинтівка. Не питайте, чому так, але нам здалося так простіше пройти. Ну а тепер друге питання, де його знайти? Місія лабіринт знаходиться в зоні Дельта, біля котеджів. З цього випливає наступне: щоб отримати це завдання, вам потрібно, по-перше, не з'являтися в зоні Дельта одразу. По-друге, одразу біжати в зону Дельта. По-третє, знайти в МУ-комунікаторі завдання зачистка підземелля. Якщо хоч один пункт не виконан, можете сміло перезаходити в експедицію. І так, третій пункт. І можна сказати основний. База. Ґрунт. Якщо з першими кроками все в нормі, то робимо наступне. Повертаємось в першу зону, де активність ворога невелика, і там збираємось. Робимо знезараження та рушаємо у дельту, коли все зроблено. Ось нарешті саме цікаве. Коли ви зайшли в лабіринт, у вас нічого нема, вам треба дійти до вашої зброї, але причепи не дають. Тож просто ховайтеся, як показано на відео, та й все. Тут все просто. Вам просто потрібно зрозуміти, як причепи рухаються, їх час та кількість, а також запам'ятайте, де знаходяться їх гнізда. Вони запрограмовані у кожному лабіринті однаково, тож з цим питань, я гадаю, нема. Далі, коли вся команда разом, вам потрібно рухатися до гнізд, щоб зібрати зразки. Якщо ж вам складно знайти їх, то просто рухайтесь за причепами, вони проходять гнізда по заданому маршруту. Отже, Піл бере зразки та доставляє їх. Вся команда прикриває його від причеп, так як їх можна вбивати, але це довго. І вже коли доставили, то відбивайтесь від тих, хто вас переслідував, і рухайтесь далі. Після збору всіх зразків на вас чекає бос, а саме великий садівник, з ним взагалі питань не має бути. Піл та Стрікс становляться по бокам від нього, та хтось з них стає для нього тригером. В цей же час Кайт просто відстрелює його у вразливі точки. І вуаля! Готово. Ви пройшли лабіринт. І ще одна порада. Піл і Стрікс можуть стати у кути так, щоб причепи, які будуть на босі, забагались та застрягли у текстурах. Тоді вони вам не будуть заважати, як це показано на відео. Тож тепер точно все. Якщо ти додивився до цього моменту, то дуже дякую та був би щиро вдячний тобі за підписку на мій канал та канал Хікі Єнота. А також не забувай приєднатися до нашої дружньої спільноти. І так, всім дякую, з вами був B0GDASS, ще зв'яжемось.